Друзі, вітаю вас! Сьогодні хотів би розпочати серію роздумів, відповідаючи на питання, чому варто приєднатися до церкви. Що цікаво, що Бог для опису, для ілюстрації своїх стосунків з церквою, з віруючими людьми, які мають віру в Ісуса Христа як свого Спасителя, Бог використовує для ілюстрації стосунки чоловіка і дружини. Тому ми можемо в Біблії часто побачити такі вирази, що, ну, наприклад, самий поширений в християнських проповідях це, що чоловік має любити свою дружину, як Христос церкву. Тобто це порівняння є. Христос полюбив церкву, Христос помер за неї. Для Христа, для Бога церква – це важлива тема, важливе значення має. Тому роздумуючи над життям своїм в контексті церкви, християнським життям, ми маємо подумати над тим, що, ну, чому вона важлива. І в цих питаннях варто дослідити і знайти відповідь. Тому одне із цих питань, що нас сьогодні турбує, це чому варто, чому треба приєднатися до церкви. Якщо ти християнин, якщо ти віруюча людина, то ти маєш дати відповідь на це питання собі особисто. Багато пар сьогодні зустрічаються, вони живуть в цивільному шлюбі, ми називаємо це громадянський шлюб, тобто вони не одружуються. Тобто вони думають, чоловік і жінка або хлопець і дівчина, це якщо це молоді, вони думають, а навіщо одружуватися? Чому би просто не пожити для задоволення просто? Чому би просто не попробувати, чи зійдуться наші характери, чи як? Ну, от поширені такі твердження в контексті стосунків чоловік і дружина. Подібним чином багато християн сучасності, вони роздумують над цим, чи варто взагалі приєднуватися до церкви, а навіщо взагалі? Чому би просто не відвідувати церкву? Чому би просто не бути присутнім на тому чи іншому зібранні, чи в недільному зібранні, чи молитовному, чи просто на малу групу ходити? От.
Який сенс взагалі приєднуватися, який сенс взагалі ототожнювати себе з тією чи іншою церквою, от якщо я просто християнин, я люблю Бога і так далі. Варто зазначити, що деякі церкви дійсно вони не мають офіційного членства. Пастори старішини приймають усі рішення, які стосуються існування конкретної церкви. Зборів, членських зборів немає. Якщо ви відвідуєте церкву, це значить, що ви автоматично рахуєтесь її членом. Але давайте подумаємо, ну, якби в контексті сім'ї. Наприклад, хтось відвідав нашу сім'ю як гость. Чи він є автоматично членом нашої сім'ї? Ну, ні, здоровий розсудок, він скаже, що ну ні, такого не може бути. Член сім'ї, той, який народився, той, який має такі родинні зв'язки, він ототожнює себе, я от член цієї родини. А просто забіг, або навіть якщо регулярно відвідуєш, є гостем нашої сім'ї, народ нашої родини, це не значить, що ти автоматично стаєш членом нашої родини. Тобто, як мінімум, це народження, як далі це якщо усиновлення, то має бути підтвердження, офіційне підтвердження, що юридичне підтвердження, що ти є членом нашої родини. Те саме і по відношенню до церкви. Тобто регулярне відвідування – це не робить тебе автоматичним членом певної помісної церкви. Ну, чому? Тому що немає таких, знаєте, юридичних зв'язків. Наприклад, ми подивимося пізніше, що значить юридичні зв'язки. Але дивіться, любі друзі, тобто відвідування подібних церков, які не мають офіційного членства, не проповідують біблійне членство віруючих людей, тобто воно не вимагає жодних зобов'язань щодо доктрини. Тобто я вірю, що хочу вірити, те й буду вірити, мені все одно, що ви про мене думаєте. Не вимагає зобов'язань щодо дисципліни. Тобто я що хочу робити, те й буду робити, тобто, ну, мені ви не указуєте. А крім того, багатьох, ну, варто зауважити, що багатьох обпекла церква. Вони почали служити, приєднались до певної церкви, почали служити в ній, але хтось засудив їхнє служіння, їхній прояв дарів і тому подібне. Або поширював про них неправдиві чутки.
Або ж вони були залучені до церковного служіння, де довіряли пастору, але дізналися пізніше, що в нього був роман або він був нечесний у фінансовій сфері. Це привело до багатьох неприємних конфліктів у церкві. Щоб уникнути такої болісної ситуації, подібні люди, ці люди не хочуть прив'язуватися до жодної церкви зараз. У них є особисті стосунки з Ісусом, так. Але вони побоюються надто сильно прив'язуватись, залучатися, віддаватися певній помісній церкві. Тому що в минулому вони мають якийсь багаж, якась невирішена проблема, якась рана, біль і тому подібне, яке шлейфом тягнеться за ними в пам'яті, в свідомості. Крім того, ці люди хочуть мати вільні вихідні на випадок, якщо щось трапиться. Вони не хочуть бути зв'язаними. Усі ці фактори підживлюють сучасну тенденцію мати церкву вдома. Вони хочуть справжньої спільноти з кількома іншими віруючими, але їм не подобається вкладати час, сили, гроші в будівлі чи платити церковному персоналу, якщо такий є. Вони зневажають мегацеркви з їхніми величезними парковками, програмами чи професійними, схожими на концерти, богослужіннями. Їм не подобається ідея пастора, який говорить їм, як жити християнським життям. Він, ймовірно, лицемір, як і більшість тих, кому він проповідує щотижня. У цих рідкісних випадках, коли їм, цим людям, потрібна проповідь, то вони можуть знайти її в інтернеті. Тож вони час від часу зустрічаються з кількома друзями вдома і називаються церквою. В цій серії я збираюся стверджувати, що щоб бути слухняним Богу християнином, ви повинні вийти за рамки звичайного відвідування церкви і бути відданим служачим членом помісної церкви. Ще раз, друзі, щоб бути слухняним Богу християнином, ви повинні вийти за рамки звичайного відвідування церкви і бути відданим, посвяченим, служачим членом помісної церкви.
Я спробую відповісти на чотири таких запитання. Перше. Чи є членство в церкві біблійним терміном, біблійною концепцією? Що Біблія говорить про членство в церкві конкретно? Друге. Чому варто приєднатися до місцевої церкви? Третє. Кого церква повинна прийняти до своїх членів? І четверте. Що передбачає членство в церкві? Тому в першій проповіді ми будемо говорити на перше питання.